Вижницькі підприємці проти громадських активістів. Віднедавна Козацька обласна варта перевіряє машини, які перевозять деревину. Та жителі Берегомета обурюються, мовляв, на яких підставах. Аргументи сторін слухав Павло Монахов.
Причиною цього зібрання став інцидент у торішньому Шепеті, коли активісти не знайшли спільної мови з підприємцями під час чергової перевірки авто з лісоматеріалами. Бізнесмени не розуміють, на яких підставах діють представники Козацької обласної варти.
Якщо ви з, з працівником міліції зупинили, перевірили, ми нічого, абсолютно ніякого права взагалі навіть вам слова не скажемо. Будь ласка, перевіряйте. Тільки з працівником відповідних органів. Які питання? А ви зупиняєте самі?
Коли є майстри, толкові люди, вони всю життя відправляють ліс. А він вже приходить, він взагалі того не розуміє нічого.
Давайте не тормозити розвитку підприємницької діяльності, давайте якось діяти спільно, спільно з тим, щоб ми були забезпечені сировиною, давали робочі місця, давали все.
За словами активіста Юрія Ковальця, його громадське формування діє відповідно до чинного законодавства. Зокрема, постанови Кабміну номер одинадцять сорок сім про прикордонний режим від тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, у якій зазначено, що
В межах контрольованого району здійснюється патрулювання і рейди з правоохоронними структурами, представниками Державної прикордонної служби, а в селищах, тобто в самих селах, самостійно.
втім, не так зупинка авто, як саме вимога показати документи обурює підприємців.
Зупинив машину, будь ласка, документи на ліс. Пред'явив. Водій пред'явив. Дай, будь ласка, каже, посвідчення водія. Ну, то чекайте.
Та прикордонники наголошують, разом з ними і правоохоронцями активісти мають право не лише вимагати посвідки, але й перевіряти номери агрегатів автомобіля.
Водій повинен зупинити транспортний засіб у місті, на яке йому було вказано, то дотримуючись правил зупинки, також подати для перевірки документи, що посвідчують особу водія, це я вам на запитання відповідаю, і пасажирів та реєстраційний документ на транспортний засіб.
Відповідні угоди з прикордонниками і правоохоронцями щодо такого патрулювання активісти Козацької обласної варти вже уклали.
Є підписане начальником М В С доручення про проведення спільних заходів з громадським формуванням, громадською організацією.
Та попри законність таких дій з боку активістів, берегомецькі підприємці обурюються, їм такі перевірки заважають.
У нас все прозоро. Не намагайтеся нав'язати нам свої думки і шукати гуза у тому, де його нема.
Якщо є порушення, зловили, в мене знайшли в лісництві самовільні рубки, будь ласка, згідно чинного законодавства, документуйте, давайте в суд. Які питання?
Та Юрій Ковалець запевняє, контролювати діяльність місцевих підприємців активісти на меті не мають. У представників громадського формування є чимало запитань до державних органів лісового господарства.
Мова йде За те, за що ми повинні спільно з вами боротися, це за незаконний вирубку лісу, за незаконну діяльність в лісовій сфері, зловживання, корупцію.
Тому невдовзі в Берегометі з'являться блокпости, на яких вивезення буковинського лісу правоохоронці контролюватимуть спільно з активістами. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.